Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на сторінці Auto&Company. Маємо в наявності ось таку прекрасну Шкоду Octavia 2018 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Так, по комплектації досить цікавий у нас колір, вживу досить класно виглядає. Маємо прикольні 17 диски. По салону вона опціонально непогана. Повний електропакет з електроскладанням та підігрівом дзеркал, шкіряне мультикермо. Йди зразу в салон. Так, по салону, що ми бачимо зразу? Шкіряне мультикермо, пробіг у нас 218 тисяч чесно і перевіреного. Панорама з люком, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, по мультимедії Bluetooth, навігація, CarPlay, все, що потрібно для щастя, воно є. По асистентах паркування передні та задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією руху. Йдемо назад. В задній частині Octavia у нас як Octavia. Місця достатньо, сидіти зручно, комфортно, так якщо у нас панорама, то в принципі тут і так досить високо. Третій підголівник, третій ремінь безпеки, лючок для лиж, підстаканники, кріплення Isofix для дитячих крісел для ваших діток. Тут дефлектори. Дефлектори не поломані на диво, бо вони досить часто поломані. Попільничка. Склопідйомник, світло є і працює. Прекрасно. В задній частині досить рідко в них попадається, це у нас сервопривід відкриття багажника.
Йдемо багажник.
Багажник, звичайно, величезний, місце тут вагон, аварійний знак зупинки, шторочка, повноцінна запаска з домкратом зі всім. То я рахую, досить класний автомобіль. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові на українській реєстрації без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.